Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую дуже смачний, ситний і простий салат, який готується досить швидко. Це той варіант, який сміливо можна готувати і на кожен день, і до святкового столу. Виходить красиво, яскраво та неймовірно апетитно. І головне, всі інгредієнти доступні, нічого зайвого, тільки смак і максимальна користь. Я вже підготувала всі інгредієнти, і перше, з чого почну, це крабові палички. У мене їх 250 грамів. Я їх заздалегідь розморозила, після чого нарізаю доволі крупними шматочками. Але тут вже робіть так, як вам більше подобається. Хочете більшими, хочете дрібнішими. Далі беру два відварених курячих філе. Я їх зварила в підсоленій воді з лавровим листям і перцем горошком. Так м'ясо виходить ароматнішим. Нарізаю їх приблизно такими шматочками, як і крабові палички, щоб у салаті все гармонійно поєднувалося. Після м'яса нарізаю яйця. У мене 4 штуки. Теж роблю не дуже дрібні шматочки, бо в цьому салаті крупніші елементи дають приємну текстуру. Тепер гриби. У мене мариновані печериці 400 грамів. Великі грибочки розрізаю навпіл, маленькі залишаю цілими. У салаті вони дають цікаву кисло-солону нотку і роблять смак більш виразним. Далі беру один свіжий огірок. Розрізаю його навпіл і нарізаю досить великими шматочками. Огірок додає свіжості і хрусткості, і це дуже добре врівноважує мариновані гриби. Після огірка дрібно нарізаю трохи зеленої цибулі. Багато не беру, лише для легкого аромату і свіжого смаку. Коли всі інгредієнти підготовлені, беру велику миску і викладаю туди все: куряче філе, гриби, крабові палички, яйця, огірок, зелену цибулю, додаю майонез і добре все перемішую. Обов'язково пробую на смак, якщо потрібно, трішки досолюю. А якщо хочете легший варіант, майонез можна спокійно замінити сметаною або густим йогуртом. Салат все одно буде дуже смачним. І ось наш салат готовий. Він виходить дуже ситний, соковитий, в міру солоний, з приємною свіжістю огірка і яскравим смаком маринованих грибів. Це той рецепт, який виручить будь-якої миті. Швидко, просто і по-справжньому смачно. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!